Всім привіт! Тільки що їздив, поміняв ключа, здав того на двадцять чотири, взяв на двадцять сім. Вгадайте, скільки коштує такий ключ? Такий ключ коштує двісті тридцять гривень. От. І зараз, значить, я їду, буду пробувати чіпляти роторну косарку до мотоблока ем бе двадцять шістдесят Д Кентавр, Кентаврина. От, думаю, що буде цікаво. Минулого разу в мене було мільйон п'ятсот тисяч вісімсот шістдесят три запитання до того, як її причепити. Зараз на одне запитання менше. Думаю, що <laughs> відео буде цікаве, получиться чи не получиться. Так що все, дивіться. Все, такого маю ключа, думаю, що він підійде. От. Так, я вже лечу на село, траса взагалі шикарна. Ну, місцями є якісь ямки. Їх не заробляли, тому що вони маленькі. А так, навіть п'яту зараз тут включаємо, як летимо на село. Чи з села. Так що дуже швидко дорога пролітає. Тому не переключайтесь, зараз все почнеться. Все, ми на місці, глушимо двигун нашого автомобіля. Ручне гальмо доверху. І що? І виходимо, знайомлюємося, як тут, що, по якому. Значить, сьогоднішня задача. Чіпляємо косарку, якщо ключ підходить, тому що ключ знов може не підійти, бо не було тут чим поміряти, так на око прикинув, що має чуть більший бути, а чуть-чуть більший був тільки отой на двадцять сім, інших вже там не було варіантів. <clears throat> Ну, я знов домовився, якщо не підійде, то поміняємо його. <clears throat> Так що, так, представляю вашій увазі. Я вже передівся і показую апарати, над якими ми сьогодні будемо е, сидіти і докладати зусилля. Значить, є отакий, така кентаврина. Новенька весною куплена, не дивіться, що в пилюці, ще там щось в солярці, все як положено, тому що апарат робочий, працює. От. Але е, давайте все по порядку. Хочу трошки так поділитися радістю, бачите, вже все на місці стоїть, трошки хитається, це теж. Зараз я хочу тут дещо підкрутити, ну підкрутити, щоб воно хиталося, але щоб воно і рівно стояло. Е, хто не бачив попередніх відео, то ота штука, це називається тримач глибиноміра. От. Воно мені поламалося, дивіться як. Це вже стоїть тут не, не заводське, тут вже стоїть куплене. Так, дивіться. Отак воно все було тут. От, воно відламалося. Отаке.
Отак відломалося воно. Чого воно відломалося? Цікаво вам, чого воно відламалося? Є на то причина. Чого воно відламалося і чого я заказав інше. Так, дивіться пряме включення, розказує спеціаліст, чого воно поламалося.
Юному ентузіасту знадобилася допомога кваліфі... кваліфікованого спеціаліста. У Едіка є от такий мотоблок. І в нього зламалася оця деталь. Ця не зламається, ця зварена. А є отака лита. Але це не чугун. Це такий метал, називається ЦАМ. Він дешевий, легко і дешево виплавляється, але він дуже неякісний. Тому що він робить? Він звертається до зварювальника. Ну і я йому допоміг. Що можна тут зробити? Ми взяли, купили таку деталь, вирізали те, що нам не треба. По довжині воно дуже довге. Взяли, виточили втулку по довжині, яка нам треба. Діаметр тридцять два міліметри. І внутрішній отвір вісімнадцять міліметрів. Все це зварили полуавтоматом гарненько. Думаю, буде дуже хорошо ходити. І от така у нас гарна получиться деталь. І мотоблок знову буде працювати. Едіку, може тобі ще й таке треба зробити? Будемо чіпляти от такий от прицеп. Будеш тут педальками нажимати. Брум-брум. О, та ти що, ще бачиш, і отам все піднімається. Давай таке тобі зробимо. М? Диви, як гарно виглядає, як Rolls-Royce. Або Lamborghini. Ну, не той, який ем, гоночний кар, а який трактор.
Так, тепер дивіться, воно трошки якось нерівно стоїть, я хочу його вирівняти отими болтами. До речі, ото прийшло мені воно, і теж отут прийшлося переварити, того що по діаметру не підходило. Угу. Тут є наскільки той закручений, наскільки той. Понятно воно. Треба його викрутити, щоб воно було рівно. І одно рівно закрутити однаково два болта.
О. Все, зараз так і зробимо. Все прикручено класно, надіжно, не хитається, рівно. Значить, все, з тим, все, зараз буду показувати косарку. Так, підписнички і глядачі, дивіться, по косарці теоретично. Оця штука має заходити, причеплюватися до сюди, до вала відбору потужності. Які в мене минулого разу виникли труднощі. Тут воно якесь дивне, а тут воно якесь ще дивніше. І воно один до одного не співпадає, не приєднується. Хочу розказати, що це косарка нова, це не є, що пан сам склепав, ні. То є новесенька косарка спеціально до таких мотоблоків, як мій. Косарочка е, роторна. Дивіться, як вона побудована. Так, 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 ножі там поховалися. Отако, давай піднімемо. Во. Вони собі тут в такому вільному цьому, просто коли рух, то вони ріжуть. От. Новесенька косарочка. Треба якось її приєднати. Вона по-любому якось приєднується. Ну, просто таким людям, як я, це нелегко зробити. Бо я ніколи такого не робив. І, і чогось подібного теж. Значить, купив я минулого разу ключа. Бо ви мені казали, що треба отут тримати ключом, чик, а оце відкрутити. Бо так, якщо його крутиш, так воно прокручується. Чи на передачі, чи не на передачі. От, купив я ключа на двадцять чотири, замалий. Сьогодні поїхав, доплатив, поміняв, взяв на двадцять сім, все, супер підходить. Тепер в комплекті був отакий ключик на вісім десять. Ну, на вісім не підходить, замалий. На десять завеликий. І що робити? Ну, воно то десь чіпляє, але зразу тільки чуть-чуть зусилля і проскакує або злизує грані. Що робити? Взяв я отаке полотно від пилки. Думаю, може туди його підсуну. От. І попробую відкручувати. Або ще на всякий случай є такий універсальний інструмент, як пласкогубці. Так що зараз буду пробувати. А ви поки що тримайте ключа отут мені. Так, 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 так. Хех, слухай, як класно. Ключ відразу став підходити. Добре, що в рукавицях. Все треба робити в засобах захисту рослин. Шучу. В індивідуальних засобах захисту. Якщо буде замало, відламаю і ще, ще підложу.
Я ж кажу, тримайте добре. Треба, щоб хтось тримав. В яку сторону воно відкручується. Це ж може бути, що тут ліва різьба. А ну давай в ту попробуємо. Ні, нічого не виходить. Як воно має туди залізти? І що туди має туди залізти? Інтересно. От дивіться. Я думаю, якби оце відкрутити, може воно якраз би туди добре залазило. Хопа, отак. Причепити б його. Потім ще воно вже якби туди зайшло нормально. Я так поняв, ще отак чік. Прикручується до тих дирок. Отими болтами. Тільки ж воно не заходить туди. Вірніше, не відкручується ота штука. Ну нормальний. Я думаю, підозрюю, що спочатку оцей ключик на десять сюди підходив. А потім він. А потім він став завеликий. Або тут на дев'ять. Може й на дев'ять. Е, нема в мене ключа на дев'ять. Знов сьогодні не вийде. Відкрутити пласкогубцями пробував, не виходить. Зараз, якщо не попробую ще і не вийде нічого, то на сьогодні буду зав'язувати. Коротше, нічого не вийде. Ще якби хтось мені, наприклад, отак тримав ключа. От. Я вже його і так, і сяк якось запираю. Там, ну, це зараз воно не заходить, але ж я пробував так, щоб заходило. От, наприклад, і так, і сяк. Наприклад, мені би хтось тримав ключа, щоб він не сповзав, не падав. А я би якось би, може, двома руками чи тим ключом, і от там щось підкладав під нього, бо другого ключа знайти не можу. Чи отими пласкогубцями двома руками крутив би, ще не знаю в яку сторону, яка тут різьба, бо ж то рухома деталь, воно як, куди там закручується, не знаю. Може, ще би відкрутив, якби був якийсь помічник, а так самому мені не виходить відкрутити, так що збираємо того конструктора назад. Але від роботи не відмовляємося. Так, а що то тут солярка капає? Не поняв. Бачите? Щось капає.
Дивіться, дивіться, от чик, набралась крапля і впала. А звідки? А чого? З бака? А, з бака. Засильно повний. Я поняв. Засильно повний. Десь лишнє. Я вже злякався, що бак дирявий. Ну, такого не може бути. Треба повитирати його, але я не курю, так що не повинен загорітися. Все одно повитираємо. Хай буде чистенький. Апаратом я довольний. Свої функції виконує. Ще якби то так все вміти, знати і мати велике бажання, щоб до нього все причепляти, то можна було б ще понапричеплювати всякого і пробувати всяке. Ну наразі нам дуже захотілося оту косарку мати. От, тому що в нас, як ви знаєте, малинник, і ми хочемо нею скошувати і малини, і нею класно, от я хочу вже міжряддя я обробляв фрезою, оцим мотоблоком, от, але хочу на наступний рік вже не обробляти фрезою міжряддя, тому що це є чистий відкритий ґрунт, от, коли йде дощ, незручно, пилюка різного роду, ґрунт пухкенький, ти ходиш, завжди грязні ноги. От. А так, якщо воно собі заросте гарнесенько, тільки скошувати. От. І якраз мені було б дуже зручно оцією косарочкою міжряддя проходити, а боротися з бур'янами тільки в рядку. Весною там прополов нормально, а далі вже воно як пішло, вже ніякі бур'яни їй не будуть страшні. Один раз весною тільки планую це зробити на початку вегетації. Полити добре і вручну там без сапки просто повидьоргувати, а далі, кажу, і міжряддя контролювати оцим апаратом. Ну нічого, навчуся ще до осені, ще поки скошувати. І сьогодні я думав міжряддя ним вже косити, але буду косити зараз іншою косою. Підкажіть, як його відкрутити, от, як відкрутити те, що не відкручується. Як відкрутити те, що не відкручується. І не треба писати, що руки не з того місця ростуть. Даже от напишіть, як відкрутити, навіть якщо руки. Але руки ростуть з того місця, все правильно. Все одно треба якось відкрутити. То хто не знає, розказую, отак воно причеплене, роги ті перекидаються туди і задньою передачею їздиться, бо це зад. Включив задню і їдеш задньою і косиш собі помаленьку.
Скільки така косарка стоїть? Цікаво вам. Залишу посилання, можете зайти в магазині Ромб. Хочете зібрану, присилають, хочете розібрану. Подивитись, скільки вона коштує на даний момент. Так само кентаврину або якогось іншого мотоблока, теж там Ромб все класно присилає, хоч зібраний, хоч розібраний, який хоч там. От, гарантія, все як положено. Ну, мене, в мене ота штука, я взагалі думав, що воно по гарантії не піде. Я думав, гарантія на більш якісь серйозні такі деталі. А от того я думав, що розхідник, але думаю, звернуся, запитаюсь. В Ромбі кажуть, да, буде по гарантії. Потім вони перенаправили мене в сервісний центр Кентавра. От, і там е, чоловічина сказав, що це не гарантійний випадок, що це я сам його поламав. Тому що, ну, потім, коли я поспілкувався вже от з тим майстром, якого ви сьогодні бачили у відео, поспілкувався з майстром, то він сказав, що це неякісний метал і дійсно це не гарантійний випадок. От. Просто це треба так і вважати, як я й на початку вважав, розхідниками. Не треба думати, що все поміняють, все тут якісне. От так, якщо на чистоту взяв, купив не найдорогшого мотоблока, да? Хотів купити дешеве і хочу, щоб тут все було таке саме, як в дорогому. Купи дорогого якогось, найдорожчого. Ну, але не найдорожчого, тому що він найпотужніший, а просто, може, малопотужний, але дорогий. Може, тоді буде якісний. А може й ні, може воно все однакове, отой сегмент тих мотоблоків, може воно все однакове, і просто треба звикнути до цього. Або прожити, там, <laughs> мати його років п'ять і поступово все в ньому міняти на якісне, самовдосконалювати його. І тоді ви будете його знати, що він вже такий, як треба. Але тоді вже гарантії вам не буде, але ви самі собі зможете гарантію дати. Ну, а так все нормально. Селяві. Щось ламається, щось заміняєш туди-сюди, і все працює, все класно. В загальному я задоволений, тільки підкажіть, як мені оту штуку сюди причепити. А то заїмся, примотаю ізолентою, та й все. Ну все. Я поїхав, от і казочці кінець на сьогодні.